Привіт, мої любі українчики, особливо ті, котрі вирішили взяти власне життя у власні руки, і особливо ті, котрим це вдалося. Сьогоднішнє відповідь, це відео скоріше для вас, ніж для тих, котрі ще знаходяться в Україні. Хоча, хоча тут є теж на що подивитися. От є е, Коля, Коля Нордов, ви його всі знаєте, хтось вас його люто ненавидить, а хтось, може, і справді цікавиться його творчістю. Він доволі щиро висловлюється в своїх відео. Принаймні, схоже, що він справді так думає, коли це розповідає. От в нього з'явилося сьогодні відео про, що там, про висловлювання одного із тих, хто воює.
И что он предлагает с ними делать?
Для меня те, кто, это жестко будет сказано, но те, кто выехал за границу э, по поддельным каким-то документам, либо нелегально, это те же самые предатели
Ну, на этом моменте нужно внести небольшую поправочку.
Ну, і далі трохи перемотаємо і послухаємо, що він далі там хоче з ними робити.
руки, то, естественно, их надо садить и под таким же макаром просто огораживать, ограждать от всего мира, и пусть сидят. Пусть сидят просто на пожизненном.
Тобто цей хлопець хоче посадити всіх на пожиттєве. До нього повернемось пізніше. Ну, всіх мається на увазі тих, котрим вдалося спетляти із території України, а не пішли на війну, так само, як і він. То до нього трохи пізніше повернемося. Тут, тут Коля прислав посилання на мітинги. Вони там вирішили влаштувати мітинги якісь десь у Німеччині, Берлін, Кологн і, і ще й в Парижі навіть. І вони тут зробили чатик, і тут вчать, як виготовляти е, плакати, де, де що купувати. У них тут інструкції є. Ну, і в них тут порядок, чи як там вони борються за те, що хочуть оголосити. І щоб західна спільнота втрутилася, то кордони закриті, примушують до невизначеної тривалості військової служби, там переслідування дезертирів, тих, котрі ухиляються, чи дезертирів, ігнорування злочинів, які були здійснені персоналом рекрутингових центрів, і депортація росіян, громадян Росії з Німеччини, тих, хто відмовився приймати участь у війні. Ем, і що, може, хтось із вас захоче приєднатися до цього всього?
А тут далі от повернемось до відео цього Коліного. Він тут розказав свою думку. Я там дам посилання і на цей чатик, на телеграм, на телеграм-спільноту. Десь тут, на телеграм-спільноту. І також дам посилання на це, на це відео. Також десь тут на Коліне відео. Ну і він тут розказує про те, що ось що вони там хочуть зробити із людьми. Ну, але насправді на цю ситуацію треба дивитися трохи інакше, під інакшим кутом. Він же ж, цей хлопець, цей, котрий воює, він розуміє, що він знаходиться в, в якихось таких умовах, де би він не мав опинитися, і займається тим, чим займатися він не має. І адресувати цю свою агресію він не може на тих, хто його ем, чи переконав в цьому всьому участь приймати, чи змусив в цьому всьому участь приймати, чи, можливо, так для нього обставини склалися попередньо в його житті, що він туди потрапив. Тому що є хлопці, які попадають в армію через те, що просто їм немає як виїхати з країни, бо в них там є якийсь аліментний борг, до прикладу, їм був кордон закритий ще до війни, на те, щоб виїхати. І вони там приєдналися до армії і ну, були просто не приймали там якихось у бойових діях ніякої участі. В них там контракти вже позакінчувалися на початок війни, або би мали закінчитись на початок війни, там, чи незадовго після того, як війна почалася, мали би закінчитись. І ситуація для них змінилася, їх ніхто з тої армії не випустив, і ну, досі до цих пір вони воюють, або вже загинули, ну, або стали дезертирами і вже на шляху, або вже за кордоном. Тому що ці люди хочуть направити свою агресію так, як це відбувається у дикій природі, як у зграї приматів. Коли там не, низькоієрархійному самцю, ну, самцю, який знаходиться там не наверху ієрархії у тій мавпячій зграї, а десь трохи нижче, і йому прилетіло від самця вищому по ієрархії, то він ніяк не, не направляє свою агресію, не кидається там зубами кусати того самця сильнішого, ніж він. Він кидається на таких, як він, просто свою агресивну поведінку, своє зло зганяє на таких, як він, або тих, котрі нижчі по ієрархії в цій зграї, там слабших і молодших. Тому що він знає, що якщо він там замахнеться на тих людей, ну, не на тих людей, а на тих приматів його зграї, які більші, вищі, сильніші, могутніші, ну, то це для нього нічим добрим не закінчиться, скоріше всього закінчиться смертю.
І, звичайно, і в людей абсолютно та сама поведінка. Треба дати, чи як там, зробити важкі часи своїм, тим, котрим такі, як ти. Зробити їм важке життя, показати їм, як батьківщину любити, розказати їм, як батьківщину любити. Ну, але аж ніяк не на тих, котрі їх туди відправили. Тому що якщо вони будуть командирам розказувати, як правильно ними командувати, або там Зеленському спробують там зібратися і гуртом прийти до Зеленського і розказати йому, як то все робити, ну, то вони опиняться там, звідки не повертаються, або ще дорогою вони там припинять своє існування. І вони чітко це розуміють без слів, їм один одному це пояснювати не треба. Зате вихід агресії вони здійснюють от такий спосіб. Подивіться, послухайте Колю, послухайте от цього хлопця. Ну і робіть висновки. Ну і стосовно цих мітингів, якщо ви там по, по Європі, то вперед. По, там зустрінетесь з такими самими однодумцями, як ви. Можливо, щось цікаве для себе знайдете, поділитесь досвідом вашого там перебування. Може, хто які лайфхаки розкаже, куди краще рухатись, як краще жити по цих Європах. Заведете собі друзів, а може навпаки заведете якихось ворогів і більше ніколи з ними бачитись не захочете, бо там серед них можуть бути люди, які, ну, не відповідають вашим, вашим уявленням про якихось друзів і знайомих. Ось так. Ну що ж, успіху вам всім, тим, котрі вже там, ну а тим, котрі в Україні, то ну, щоб у вас теж така дилема була, йти чи не йти, їхати чи не їхати там, в ті великі міста. Цього вам бажаю, щоб ви спетляли успішно з України, а далі вже вирішували, що вам робити далі.